Друзі, привіт! Сьогодні моя найнеулюбленіша рубрика, хоча насправді вона, мабуть, одна з найважливіших. Чому? Тому що вона якраз про наші помилки і про те, як ми на них можемо вчитися. Рубрика називається «А я же говорила». Особливо, мабуть, для чоловіків це найнеулюбленіша рубрика. А сьогодні будемо говорити про Німеччину і про Швейцарію. Чому про Німеччину? Тому що, по-перше, це дуже актуально на сьогодні якраз ця історія. А по-друге, тому що, мабуть, Німеччина є якраз тією країною, з якою ми з 24 лютого допустили достатньо багато помилок. Звичайно, вони не призвели до фатальних результатів, тому що від Німеччини ми отримали більше, ніж я і будь-хто з вас, мабуть, очікував. Німеччина не тільки змінила кардинально свій підхід до господарських відносин, свою зовнішньополітичну орієнтацію, а вона почала постачати зброю держави, яка цього не робила в зоні конфлікту. І взагалі багатомільйонна країна переглянула своє відношення до понять війна і мир. І це дійсно це багато, це в тому числі наші результати, не тільки Путіна, звичайно. Але <clears throat> під час цих відносин були і помилки, і сьогодні я хочу поговорити якраз про одну з них. Якщо ви пам'ятаєте, це було кінець березня, початок квітня, коли Україна жорстко критикувала Німеччину, і ми всі з вами, ну багато з вас про це говорили, багато з вас цим обурювалися, що Німеччина не постачає нам свої зенітні установки «Гепард». Тоді Німеччина пояснювала це тим, що ми би з задоволенням поставили, але боєприпаси для цих гепардів, вони виготовлялися в Швейцарії. І Швейцарія, на жаль, не дає нам дозволу на те, щоб ми ці боєприпаси експортували в Україну і фактично накладає на них ембарго. Ми тоді не вірили. Багато хто навіть говорив, я пам'ятаю дуже добре всі ці дискусії, та що вони вигадують, та якби вони хотіли. І взагалі хай відправляють нам ці гепарди, і ми тут самі з цією Швейцарією і з боєприпасами розберемося. Не треба нам тут розповідати казочки про те, що Швейцарія не дозволяє, відправляйте нам без боєприпасів, а ми далі розберемося самі. Ну, ось і зараз настав той зручний <laughs> момент, той потрібний, коли нам варто розібратися самим. Тому що Німеччина відправила нам більше 30 зенітних установок «Гепард», а зенітні ракети, зенітні снаряди для них закінчуються, все, вони вже майже там на нулі, ну, з того, що знову ж таки повідомляє сама Німеччина. А нові снаряди вона не може нам відправити, тому що Швейцарія забороняє будь-який експорт цих снарядів в Україну, це її принципова позиція. При цьому, відповідно до угоди, яка була укладена між Німеччиною та Швейцарією, Німеччина не може ці снаряди поставити в обхід Швейцарії. Тобто, враховуючи те, що самі зенітні установки виробляються в Німеччині, а снаряди виробляються в Швейцарії, По угоді між ними Німеччина, якщо вона постачає ці снаряди в якусь іншу країну, то вона повинна або платно, або безкоштовно, незалежно від цього, то вона повинна отримати дозвіл у швейцарського уряду. При цьому Німеччина не збирається постачати нам снаряду, вона, точніше, вона не вмовляє Швейцарію постачати нам снаряди. Вона не каже про те, що Швейцарія нам має подарувати або продати свої снаряди. У Німеччини залишилося в її запасах 12 тисяч 35-міліметрових снарядів швейцарського виробництва, які Берлін купив ще десятиліття тому. І от якраз ці свої снаряди, які знаходяться, лежать у них в запасах, Німеччина й хоче поставити. Але Швейцарія навіть на постачання цих снарядів не дає погодження і посилається, що ось ми нейтральні і це принципово. І це при тому, що, щоб ви розуміли, що та компанія швейцарська, яка виготовляє ці снаряди, ця компанія вже ліквідована фактично, а сама Німеччина сняла ці гепарди зі свого озброєння ще в 2010 році. Тобто ми ще й говоримо про насправді неактуальну зброю. І ось вперше Німеччина звернулася до Швейцарії з проханням дати дозвіл на поставку цих снарядів в квітні місяці. Швейцарія тоді відповіла відмовою. Наступного разу Німеччина звернулася 10 днів тому до Швейцарії. Міністерство оборони Швейцарії передало цю заяву на розгляд, це звернення на розгляд свого Міністерства фінансів, тому що саме їх Міністерство фінансів дає оці ліцензії, які дозволяють експорт снарядів. І на сьогодні відповіді офіційної від Швейцарії немає, але неофіційні комунікації, які ми знаємо, що вони лунають, неофіційні сигнали, які подає Швейцарія Німеччині та іншим нашим партнерам і союзникам, що вони не відійдуть від свого нейтралітету, і цей нейтралітет священний. Більш того, у травні Швейцарія вже також відмовила Данії в реекспорті двох десятків швейцарських бронетранспортерів «Піранья». Тобто це «Піранья». Тобто це фактично така послідовна позиція Швейцарії по відношенню до будь-якого оборонного воєнного обладнання, яке виготовляється нею. Німецькі політики, вони відреагували дуже різко взагалі на те, що на таку відмову Швейцарії, і на сьогоднішній день вони закликають навіть припинити воєнну співпрацю зі Швейцарією та припинити угоди про постачання зброї зі Швейцарії повністю. І для Швейцарії це має бути насправді достатньо болючим ударом, тому що якраз Німеччина є найбільшим ринком експорту з Швейцарії оборонного обладнання. І якщо Швейцарія втратить такого клієнта, як Німеччину, для неї це буде болюче. Хоча, звичайно, не катастрофічно, враховуючи те, насправді, які є бюджетоутворюючі статті дохідні Швейцарії і де вона, маючи гроші, може купити все, що їй потрібно.
Що сказали німецькі політики, якщо дослівно? Той, хто не доставляє боєприпаси в атаковану державу для національної оборони, також більше не може бути надійним постачальником боєприпасів для нас. Якщо Швейцарія відмовить Україні в цьому, тоді з міркувань безпеки ми більше не можемо нічого отримувати звідти. Написав Маркус Фабер, голова парламентської групи оборони Ліберальної вільної демократичної партії у Твіттері. Рідрих Кізеветер з опозиційних консервативних християнських демократів і член комітету з закордонних справ Бундестагу заявив німецькій газеті у понеділок, що він також підтримує припинення закупівель зброї зі Швейцарії. Той, хто ухиляється в цій ситуації, повинен прийняти звинувачення в ненаданні допомоги, сказав він. Швейцарські, звичайно, парламентарі відреагували на це дуже емоційно, також дуже різко. І фактично вони звинувачують Німеччину в тому, що вона не поважає швейцарський нейтралітет, який сягає ще часів Другої світової війни і який не раз послужив світу добром і в тому числі допоміг у світових війнах. Якщо говорити дослівно, що відповідають швейцарські парламентарі? Ніколи не виходило особливо добре, коли Німеччина втручалась в політику інших країн. Це сказав Марко К'єза, голова правопопулістської швейцарської народної партії. Наступне. Німеччина більше не сприймає і не поважає Швейцарію як нейтральну країну. Сказав той же К'єза, але вже німецькому виданню. Томас Борер, колишній посол в Швейцарії в Німеччині та автор чинних законів Швейцарії про нейтралітет, сказав, що на цей раз, на його думку, уряд Швейцарії правий. Очевидно, що доставка зброї в конфлікт порушить основний принцип нейтралітету для Швейцарії. Як дружній сусід, який знає про наші закони та зобов'язання, Німеччина не повинна ставити Швейцарію в таке становище. Тобто, як ми бачимо, Швейцарія чітко стоїть на своєму, що ми нейтральна країна, що всі завжди, в тому числі Німеччина, поважали наш нейтралітет, і що зараз вони не бачать підстав для того, щоб змінити цей свій нейтралітет, навіть не дивлячись на Бучу, навіть не дивлячись на Ірпінь, навіть не дивлячись на Ізюм, навіть не дивлячись на те, що на сьогоднішній день іранські дрони знищують цивільну інфраструктуру України, вбивають вагітних жінок, вбивають дітей, і саме гепарди, зі слів наших українських військових, вони є ефективними проти іранських дронів. Крім того, гепарди є ефективними проти російської авіації, яка також бомбить нашу цивільну інфраструктуру. І британські гепарди, зі слів самої міністерки оборони Німеччини Ламбрехт, вони є дуже ефективними з точки зору захисту саме зернового коридору, для того, щоб наше зерно могло рухатися і нагодувати бідні країни і боротися з голодом у світі, який в тому числі негативно впливає на економіку самої Швейцарії. І не дивлячись на те, що міністерка оборони Німеччини написала в листі своїй колезі швейцарській, що це є насправді оборонною зброєю, про те, наскільки важливе це оборонне обладнання для того, щоб зерновий коридор безперешкодно працював, досі ми не почули будь-яких позитивних сигналів з боку Швейцарії, і оцінки поки що є достатньо песимістичними, чи все ж таки Швейцарія зрозуміє, що на кону і про що йде справа, чи ні. Тому історія ця така, про що ця історія, чому ми маємо з цього зробити роботу над помилками в цій історії. Перше, звичайно, що важливо, це те, що в сучасному світі не все так просто, як нам здається. Якщо Німеччина говорить про те, що боєприпаси виготовляються в Швейцарії і є проблема з тим, щоб їх експортувати, то не треба дивитися на це під кутом офісу простих рішень, що та, це все фігня, яка проблема експортувати ці боєприпаси, все, давайте швиденько гепарди, ми тут зараз розберемося. Офіс простих рішень – це точно не про зовнішню політику, це точно не про геополітику, це точно не про війну, яка сьогодні вірує на європейському континенті, в нашій країні, звичайно, перш за все, і про ту війну, яка нас ще чекає. Зовнішня політика і геополітика – це набагато складніше. Будь-яке намагання натягнути на складні зовнішньополітичні питання прості рішення, це все буде шкідливо, це все буде плутати, це все буде потім в підсумку наносити шкоду нам самим. Друге, що дуже важливо, це те, що ми дійсно упереджено ставилися до Німеччини. Мені здається, вже прийшов час це визнати. Так, зрозуміло, це упереджене ставлення, воно певним чином мало під собою об'єктивне підґрунтя, тому що у нас є ще фантомні болі від Німеччини, тому що Німеччині належить одна з провідних ролей серед європейських країн в умиротворенні Путіна. І ми визнаємо свою вину в тому, що ця війна, звичайно, сталася. Ну, звичайно, крім того, що головний, хто в цьому винен, це Путін, да, не треба тут шукати когось, хто спровокував або ще щось, це абсолютно неправильно. Це аля сама прийшла в короткій спідниці, сама винна. Але все ж таки, да, тобто, якщо ми поглянемо на історію, то, звичайно, Німеччина була саме тією країною, яка разом з Францією займалася тривалий час умиротворенням. Так, звичайно, у них є цей гріх, і вони з ним ідуть, і після перемоги ми обов'язково повернемося і все це обговоримо спільно з німцями для того, щоб зробити роботу над помилками, для того, щоб закопати ці обидки, сокири і все інше, і йти в майбутнє вже сильнішими, міцнішими і більш єдиними. Але все ж таки цей час ми об'єктивно з 24 лютого в окремих питаннях, я не кажу у всьому, відносилися до Німеччини упереджено. І ось коли якраз Німеччина Говорили нам, що проблема в Швейцарії, а ми говорили, та, це все дурня, це проблема в Німеччині. І це було в квітні місяці. От якби в квітні місяці ми з вами повірили Німеччині в те, що проблема саме в Швейцарії, то ми б вже з квітня працювали з вами зі Швейцарією, тиснули ще якимось чином. Я не знаю, як правильно насправді, треба з цим розбиратися. Але ми б вже ці півроку працювали зі Швейцарією, і, скоріш за все, я переконана, що за ці півроку питання з небажанням Швейцарії постачати нам снаряди ми б вже вирішили, тобто якщо б ми акцентували на цьому свою увагу. Натомість ми втратили дорогоцінні ці півроку, і питання, кому ми нанесли шкоду цим, звичайно, перш за все собі, тому що у нас з квітня був час підготуватися нормально. На сьогоднішній день у нас вже листопад, а Росія знищує нашу енергетичну інфраструктуру. Ми знали, що так буде. У нас літають іранські дрони. Ми знали, що так буде. Вже кілька місяців Сполучені Штати нам казали про те, що будуть іранські дрони. А ми що говорили? Ой, а Іран нам сказав, що вони їх не поставлять. Ну, тобто і зараз ми, звичайно, от в такому авральному режимі намагаємось якимось чином вирішити питання з цими снарядами. Тобто ми тим самим нанесли шкоду в підсумку самим собі. Звичайно, Швейцарія, ну, вона мене не дивує, це абсолютно зрозуміла, очікувана позиція Швейцарії, тому що Швейцарія не тільки та країна, яка є притулком для російських грошей, вона ще є притулком для Аліни Кабаєвої, для путінських дочок. І що дуже важливо, Швейцарія, по суті, на сьогоднішній день є чи не єдиною країною в Європі, де досі абсолютно легально працює Russia Today під пояснення абсолютної свободи слова, яку не можна порушувати. І ось коли у нас був, якщо пам'ятаєте, цей форум, ця конференція щодо відновлення України в Лугано, я дуже уважно слідкувала за швейцарськими ЗМІ, як же вони про цю конференцію писали. Ну і от, щоб ви зрозуміли, майже в кожній статті швейцарського медіа про цю конференцію були розповіді про те, що яка Україна корумпована країна, а як потрібно уважно дивитися, тому що в Україні ж всі ці кошти вкрадуть, що з корупцією досі нічого не вирішено, що президент у нас актор, що все так ненадійно, що у нас там авторитаризм такий будується. Так, звичайно, ми не святі, слухайте, я абсолютно згодна. І з тим, що дійсно Банкова схиляється постійно в бік авторитаризму, це у них з самого початку було, це що вони не усвідомлюють, що таке розподіл гілок влади, що таке система стримування противаг, що таке верховенство права, які взагалі повноваження у президента, парламенту, які повноваження у уряду, і чому ці гілки влади вони мають бути розділені, яка взагалі різниця між демократією, автократією, і які наслідки побудови в країні автократичного режиму.
А так, звичайно, у нас досі є корупція, і нікуди вона не поділася. Скільки б ми президентів не міняли, з корупцією ми не можемо розібратися. Давайте говорити чесно один з одним. Так, і це перш за все проблема в нас самих. Тобто це десь щось ми не дотискаємо, десь щось ми не до кінця усвідомлюємо, десь ми неправильно ставимо діагноз, десь ми неправильно вимагаємо лікування або не настільки потужно. Але, вибачте, це наші проблеми. Це точно не питання Швейцарії. Вони можуть говорити про те, що у нас є корупція, коли вони нам допомагають значно в фінансуванні. Але писати про це на кожному паркані, тим більш в той період, коли ви не ті, хто є нашим ключовим донором, ви просто приймаюча сторона на конференції. І ви, як приймаюча сторона на конференції, тобто ви просто свій зал насправді даєте і свою територію для проведення цієї конференції. І ви на кожному паркані розповідаєте про те, що пишете, яка у нас корупція. Ну, зрозуміло, що це не мало нічого спільного з бажанням там якимось побороти корупцію в Україні. Це скоріш питання було, ну, от в цій проросійськості в окремих питаннях Швейцарії, яка досі зберігається. Звичайно, ми не можемо применшувати значення Швейцарії для насправді України і в частині того, що Швейцарія долучилася до санкцій і вона порушила свій тривалий оцей нейтралітет, тому що Швейцарія до цього ніколи не долучалася до санкцій, вона ніколи не накладала санкції. Це вперше якраз війна Росії проти України, коли Швейцарія зробила цей крок. Звичайно, ми не можемо недооцінювати той факт, що Швейцарія допомагає Україні фінансово. Звичайно, ми не можемо недооцінювати, що знову ж таки, що Швейцарія максимально намагається відходити від Росії. Звичайно, не у всіх питаннях, Russia Today працює. Аліна Кабаєва, у мене велике питання, а де вона? Вона ще в Швейцарії чи ні? І хто там ще з російських олігархів в Швейцарії, тому що вона для них завжди була безпечним притулком. Але все ж таки, як би там не було, Швейцарія це зробила. І за це ми маємо дякувати Швейцарії, тому що вона, знову ж таки, жодна країна не зобов'язана цього зробити. Вони це зробили, дякуємо. Але на сьогоднішній день нам потрібно більше. І сьогодні нам потрібно працювати зі Швейцарією. Це робота для наших дипломатів, це робота для нашої Ірини Венедіктової, яка обрала собі за допомогою Володимира Зеленського таку барикаду в багатій, безпечній альпійській країні. І от зараз саме час їй на цій барикаді показати, що вона може. Тому що просто крики зрада, вони навряд чи допоможуть, хоча також важливо розповідати правду і говорити, в чому проблема швейцарської позиції і чому вона неправильна, чому вона шкідлива, в тому числі для самої Швейцарії. Але все ж таки тут потрібна професійна дипломатія. Швейцарія – це та країна, з якою діє більше тиха дипломатія, ніж брязкання таке публічне, ніж публічні конфлікти. І ось якраз ця тиха дипломатія – це перш за все завдання нашого посла в Швейцарії. Тому удачі Ірині Венедіктовій з цим нескладним завданням. А ми з вами давайте винесемо з цього уроки. І мені здається, що ці уроки про те, що офіс простих рішень – це отрута, а не ліки, і що перш ніж кричати зрада, перш ніж когось звинуватити, навіть якщо цей хтось здається нам і здавався нам завжди абсолютним злом, треба все ж таки перевірити інформацію і треба хоч трішечки подумати, тому що оці прості рішення, оці хибні висновки, вони нам коштують дорого. І з кожним днем цієї війни, з кожним днем нашого все більшого підняття по цим сходинкам зовнішньополітичної значущості, а сьогодні ми вже достатньо впливова країна на міжнародній арені, хоча ще не до кінця це усвідомлюємо. Наша кожна помилка в нашому позиціонуванні себе за кордоном, в наших комунікаціях з іншими країнами, вона може коштувати нам дуже дорого. Тому, друзі, навчаємось. Я була рада вас чути. Мирного неба вас, обнімаю. І якщо встигнемо і щось буде цікаве, то обов'язково сьогодні поговоримо. З того, що у нас буде найближчим часом, це або сьогодні пізно ввечері, або завтра, можливо, навіть скоріш за все завтра, тому що результати екзитполів будуть приблизно о 22:00, потім там певний час потрібно, щоб їх проаналізувати. Я кажу про вибори в Ізраїлі і вибори в Данії. Це двоє важливих виборів. Вибори в Данії не такі важливі, тому що там нічого суперпоганого і суперхорошого не станеться. Тобто я думаю, що в Данії вибори закінчаться стабільністю. Така сама стабільність, як була, вона буде продовжуватися. То вибори в Ізраїлі, вони більш небезпечні. Їх результати на сьогоднішній день більш непередбачувані. Є різноманітні варіанти, як вони можуть закінчитися і як це відобразиться як на інтересах України, так і на інтересах всього світу. Тому про них ми поговоримо з вами більш детально. Так, друзі, підписуємось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, пишемо пропозиції. Якщо хочете про щось, щоб поговорили ми з вами, пишіть питання, які б ви хотіли обговорити. Ми їх обов'язково обговоримо. Ну і, звичайно, не забувайте ставати нашими спонсорами, тому що я бачила, що ви просили, щоб ми робили тайм-коди, є навіть пропозиції, та найміть студентів, хай вони вам їх роблять. Друзі, ми б з задоволенням найняли студентів, але щоб ви розуміли, на сьогоднішній день з урахуванням там всіх підписок, всього цього, ну тобто розхідна частина наша там трохи перевищує, для прикладу, ну, в еквіваленті там $1000 в місяць, тому що у нас дуже багато дійсно підписок на різноманітні західні видання, і не тільки західні, в яких ми беремо інформацію. І кожен з них, ну, воно коштує абсолютно різних грошей. Тобто є ті, які безкоштовні, є ті, які коштують $1, а є ті, які коштують і $50 на місяць. Найдорожче у нас $100 на місяць видання, це Intelligence Online французьке.
На яке ми підписані, це розвідники для розвідників. Тому для нас сьогодні найняти ще когось, ну, тобто це достатньо значна розхідна частина, яка у нас не покривається. Тобто ми навіть на сьогоднішній день не покриваємо навіть третьої частини тих витрат, які ми несемо. Тому, друзі, якщо хтось з вас готовий нам допомогти і робити тайм-коди безкоштовно, то ви можете написати на волонтерських засадах, і ми просто сформуємо пул тих, хто готовий їх робити, і ви вже, ну, ми можемо сформувати групу, для прикладу, в Телеграмі, і кому коли зручно, хто коли може, він тоді візьме, якщо все одно ви слухаєте, ви можете і зробити тайм-коди. Або інший варіант, ставайте нашими спонсорами, і тоді у нас, можливо, з'являться гроші на те, щоб ми змогли оплатити роботу студента, який зможе нам ці тайм-коди робити. Тому що насправді це не такий значний обсяг роботи, але у нас просто не вистачає об'єктивно на неї рук, тому що максимум часу у нас уходить на те, щоб, звичайно, збирати інформацію. Тобто ми більше займаємося якраз інтелектуальною, аналітичною частиною, і вже організаційні питання, вони, на жаль, сьогодні по залишковому принципу, ну ви і самі все це бачите. Тому, друзі, я була рада вас бачити ще раз. Лайки, вподобайки, коментарі. Ставайте нашими спонсорами і обов'язково ще поговоримо. Мирного неба, пока!